Вітання всім. Зараз <laughs> восьма ранку тільки. Всі нормальні люди ще тільки встають, прочинаються. А я вже біля Штутгарту, за Штутгартом, якщо від моєї локації. На автохаусі Teck. Буду оглядувати ось таку Шкоду Octavia. По телефону розмовляючи, чув, що продавець німець, старенький, так і є, підтвердилось. Акцент відсутній, чисто німецькою говорить. І молодець. Гляньте, машини, які всі. А він мені загнав машину е, не обмерша, гарна. Все, до речі, як і розповідав, я от обійшов машину, так як казав, одна от подряпина, це на арочці, та там нема навіть на що й звертати увагу на ту подряпину, тому що вона не глибока. Це просто в лакові. Лак, коли дряпнеш, то він такий білий стає. Її заполірувати можна елементарно. Не до бази продерто. Зараз я збільшу. Як це збільшити? Не збільшується. Ну, таке. Абсолютно ідеальний стан машини. Під різними кутами дивлюсь. От біль... крім тих подряпин, взагалі нічого я не бачу. На даху слідів від граду немає. Панорама дах. На весь дах люк. Кришка багажника ідеальна, нічого немає, жодної помарки. Навіть на бампері. Завжди тут подряпини від, від загрузок. Нічого, видно, не возили. Ліва сторона ідеальна.
Зі сторони водія взагалі немає жодної вм'ятини паркувальної навіть. Все в ідеалі. Злегка, зовсім злегка піскоструєні фари. Майже не оббито на капоті. Ось один пункт. Ось тут два, три мінімальні оббиття. На бампері трошечки мінімально посічене. Оба ціла. Знизу мастила нема. Отут зарисовано, це можна стерти трошечки. Просто стерти можна. Подряпин глибоких немає. Давайте будемо дивитись тепер всередині. Я її завів, поки що нехай гріється. Ідеальний стан. Матові кнопочки. З підігрівом у нас дзеркала електрорегульовані. Так, шостого дві тисячі двадцять четвертого робилося тут заміна мастила. Не потертий, зовсім не потертий у нас ущільнювач. Так, е, пас безпеки з одної сторони трошечки, трошечки підношений, з другої цілий. Це говорить про те, що куртка була з замками, скоріш за все, а не про сліди використання. Абсолютно матовий у нас е, руль, кермо, вірніше, вибачаюсь за русизми. Всі кнопочки матові, абсолютно матові. Д С Г у нас семиступ. А, до речі, покажу, що я дивлюсь. Це Skoda Octavia з одної руки, як бачите. Сьомий місяць, дев'ятнадцятий рік, сто дев'ятнадцять тисяч триста дев'яносто пробігу.
От, е, головне це тюф свіжий, дев'ятий місяць, двадцять шостий рік. Тобто техогляд один і п'ять мотор і шістнадцять сімсот п'ятдесят брутто. Ціна не дешева, звичайно, але це машина не, не для України береться. Це машина береться для використання в Німеччині. Тепленько в машині. О, тут є, походу, штандхайцинг. Так. Це не пуста версія, далеко не пуста. Є у нас утримання в полосі. Теж є нікому не потрібний той старт-стоп. Це як мінус. <laughs> Треба від-, відмикати його по-нормальному. Ось так. Тут у нас те саме. сто дев'ятнадцять пробігу. Так, так як і в оголошенні. Попробуємо коробочку, чи не смикається. Плавно. От іду. І вперед плавно. Перевірю сидіння, чи гріється. Підйомники відразу всі. Все працює. Так, люк працює. Туди назад. Окей. Біля на кутках отут буває, коли канали забиті, які відводять конденсат, воду. І буває отаке тут пожовтівше, коли вони не прочищені, забиті. Все тут у нас клас. Так. Шкода, нема камери. Йдемо ще, подивимося по багажнику під капотом. Спочатку під капотом.
Ну, це ще та частина Німеччини, Штутгарт і навколо, де справжня Німеччина. От німець сказав про машину, розказав, і воно так і є, я бачу. Можна було би і без огляду купувати машину. Ідеальна машина. Рідина спокійна. Гризуни не погризли без шумку. Все чисто. А Г М батарея. Коли старт-стоп, завжди ставиться А Г М. Alles korrekt, alles korrekt. Wie gesagt, wie gesagt.
Wie ausgeschrieben.
Alles in, in Ordnung.
Ja.
Äh, bei Stuttgart noch ist Deutschland. <laughs> Echte Deutschland. <laughs>
Ja, alles gut. Wir nur verkaufen gute Autos. Das siehst du ja hier.
Ja.
Alles okay.
Okay.
Sonst wir gar nicht verkaufen.
Ich, äh, ich mache online Video für meine Kunden.
Die anderen, die hier stehen, steht drinnen, nicht, äh, noch, noch wird nicht aufbereitet, wird nicht gemacht. Und da, wo Schild drin ist mit Preis, die verkaufen wir.
Mhm. Ich zeige für meine Kunden andere Auto, okay? Bisschen Sonne kommt, äh, Preis, äh,
Ja, ja. Vielleicht, vielleicht interessiert, Preis steht ja auch drin.
alles in Ordnung. Ich mache ein bisschen später.
Wenn, wie, wie machen wir das dann? Wie, wie läuft es, wenn Sie das Auto, wenn der das kauft? Wie wird die, wie läuft es mit dem Geld? Wie, wie, wie ist das?
Äh, überweisen. Meine Kunden äh, wohnen in Deutschland.
Ja, ja, ja.
Kein Problem.
Überweist der uns Geld und dann erst abholen.
Ja, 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 ja.
Du dann sag, wir sprechen,
Überweist und dann sich äh, per Post schicken pa pa Papiere äh, zu da, äh, sein, seine Adresse.
sind das deutsche Kunden?
Ja, Deutsch.
Sind das deutsche Kunden? Und dann Ukraine, aber wohnen in Deutschland.
Nicht Deutsch, ukrainische, aber in Deutschland wohnen.
Und die dann Anmeldung machen mit, mit äh, Kfz-Kennzeichen kommt, erst bezahlen und dann mitnehmen.
Ja, sie, äh, er zahlen, überweisen Geld, äh, sie schicken äh, diese Papiere, er, äh, an, anmelden und dann kommen mit Schildern.
Ja, ja. Papiere, ja, und anmelden und abholen.
<laughs> Ja.
Okay, gut so.
Питає, в який спосіб я буду е, купувати. Кажу, перерахують гроші, вишлете папери і поставлять на номера. Машина не треба для цього в Німеччині. І приїдуть під рукою з номерами забирати. Ну що, я не бачу проблем взагалі по машині. Ідеально, в багажнику, так я й думав, бо не подряпаний бампер. Немає ніяких подряпин. Взагалі. Тут теж нема подряпин. Лижі не возили, отут буває, тими лижами покоцають. Все тут нове. Це бензиновий півтора мотор, пишуть, питають. І ціна тут, це не для України, дуже дорога. Для, на місці беруть машину використовувати. Нічого не повиймали, фонарик он такий мініатюрний, все тут є. Ну, що? Є кнопочка. Оце потрібний екстрас. Є багато опцій, таких, які люди от хочуть, хочуть їх, а ніколи їми користуватись не будуть. А от кнопочка — це опція потрібна. Щодня. Погодьтесь зі мною. Закрию. Так. Напевно, перевірю я товщиноміром. Хоча дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, ну не дев'ять, дев'яносто дев'ять процентів, що тут нічого не фарбувалося. Я по одному, по одному лише заміру зроблю на деталі, сенсу немає тут витрачати час на заміри, бо і так видно, що воно не фарбовано. Моторчик робить як часи, як годинник, вибачте. Так, дах. Ну, так як я й думав, нічого ніде не фарбувалося. Не перефарбовувалось, вірніше. Ще тут гляну знизу. Так, е, резина, шини у нас абсолютно в класному стані. Телефонують люди, збивається все. Я онлайн, а вони телефонують, не знають.
Ну що, все в супері. Залишилось зробити пробефарт. Попробувати, як вона в ходу. От німець все підготував, вже й номери стоять для проби. Ну, абсолютно все підготував. І машина не в інію. Хоча була б машина погана, обично всі погана машина отак би була мені. Вся була би в, в інію. І попробуй її подивись, коли отак. А так все чистенько. Молодець. Все з такими продавцями приємно працювати. От, тому буду я закінчувати відео і ще зроблю пізніше трохи рекламу по всіх, по всіх машинах, бо тут цікава стоянка. Тут дуже багато є машин. Зараз я покажу просто, що є. Е, і ви можете нагуглити там в описі. В описі я поставлю ще ссылку на стоянку, хоча і так вже назва фірми є. Ось так фірма називається. Autohaus Teck біля Штутгарта. В Google зайдете, знайдете. Вон є багато цікавих тут, до речі, машин. Пройдусь, покажу, що є. Хоча стоянка дуже велика, тут ще за цим приміщенням ззаді машин валом. Ну, просто пройдусь, покажу, що є. Цін поки що не видно, вони всі за склом, все обмерзше, мороз. Але покажу, які є машини. Гольфік такий в гарному стані. Лімузин. Всі кажуть хетчбек, а це не хетчбек, це лімузин. І цей теж лімузин. Ніяких хетчбеків. Якщо фірма, яка виробляє, назвала це лімузин, значить лімузин, їм краще видно. Ось такі машини є. Там ще ззаді покажу зараз. Там без фар таке. Коротше кажучи, буду закінчувати поки що відео. Поїду, перевірю машину в ходу, як вона їде. Ну і буду телефонувати замовнику огляду.
Е, можливо, ще і ще якісь є побажання в огляді. До речі, якщо вам потрібен огляд на цій стоянці, ну або може десь поруч, на цій стоянці буде взагалі п'ятдесят євро коштувати паралельний огляд, так як я вже тут на місці знаходжусь. Тому по, по назві Autotech, Autohaus Teck, заходьте, може щось для себе знайдете. Раз я тут, можна швидко оглянути все. Поїхав перевіряти. До наступних відео. Якщо відтає, все розтає, покажу ще екскурсію, пройдусь, там ззаді ще є машини. До наступних відео.